Фейсбілдери, привіт! Ви часто питаєте мене, які особисто я для свого обличчя роблю вправи, як я треную тіло, які доглядові засоби для шкіри використовую, що я їм і так далі. Питань безліч, і щоб відповісти на них на всіх одразу, а також щоб поділитися з вами своїми секретами молодості та краси, щоб надихнути вас займатися регулярно і показати вам, що це не потребує багато часу, я запрошую вас приєднатися до мого б'юті-тижня. Це 7 днів, які ми з вами будемо проводити разом, і ми потренуємо обличчя, мої улюблені вправи, 3 різні комплекси, потренуємо тіло, у нас буде літній самомасаж і ще багато цікавого. А також, як бонус, я дам вам свій тижневий раціон харчування з фото. Участь коштує всього лише $7, щоб кожна могла приєднатися. І також записи всіх занять будуть доступні до кінця літа, і ви зможете займатися в своєму темпі і передивлятися наші тренування. До зустрічі!